Я Мирослав Зварич, директор департаменту Nestlé Berta Group. Сфера дистриб'юції є ключовою для економіки, і я маю честь працювати в цій сфері вже 22 роки. Пройшов шлях від торгового представника до директора департаменту. Пережив кризи, формував партнерство з такими гігантами, як Nestlé, Mars, Ferrero. Цей колосальний досвід навчив мене одного: успіх належить тим, хто найбільш адаптований і вміє розвивати ефективне стратегічне партнерство. У своїй доповіді я розкрию стратегічний підхід до партнерства, що на реальних прикладах доводить: довгострокова життєздатність, адаптивність і прибутковість можлива для усіх учасників цього ринку. Запрошую до моєї презентації. Будемо говорити про стратегію, яка реально працює.
Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на 10% знижки вже чекає прямо в каналі.